До нашого ефіру долучається Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації. Олег, доброго дня.
Студію вітаю.
Скажіть, будь ласка, щодо наслідків негоди, яка накрила Одесу, якою мірою на сьогодні їх уже вдалося ліквідувати, які роботи зараз з цією метою проводяться?
Наслідки ліквідовуються. Зараз вже почалися в рятівні, вже закінчилася робота. Зараз іде відновлювальна операція. І ми зараз з вами перебуваємо якраз на одній із локацій в приватному секторі, де постраждали приватний сектор, де вода досягла більше 5 метрів. І ви бачите, за моєю спиною наші курсанти ДСНС служби, наші курсанти МВС університету займаються, допомагають. Наше прохання відкликнувся і міністр Клименко для того, щоб допомогти людям розібрати все, що вода сюди принесла, все, що вона зловила, для того, щоб люди швидше могли б повернути до своїх осель, хоча б як це буде можливо. Крім того, працюють зараз на поновлення електроенергії, на поновлення газопостачання. І тут я хочу, звичайно, подякувати нашим людям, які стійко тримаються, немає жодних якихось нарікань, навпаки, дякую за те, що допомагаємо, і хоча це дійсно наша робота, і тут ніяка подяка не може бути, а тільки допомога. Я хочу подякувати, звичайно, президенту, який вчора негайно відреагував, відправив сюди віце-прем'єра Кулебу, і це не було масштабу державного рівня. Сьогодні штаб працює під контролем віце-прем'єра, були залучені інші регіони, і курсанти з інших регіонів приїхали також допомогти, служби з інших регіонів. ДСНС дуже багато залучила засобів з інших областей, і ті самі помпи, і ті самі роботи для того, щоб саме в паркінгах, які ще є для укриття використовуються, які були затоплені. І що зараз от закінчиться робота на останньому паркінгу, де там практично води вже не залишилося. Вже завдяки роботизованій техніці з місця вилучаються автомобілі, які заважали приїзду для того, щоб розчистити той іл, те сміття, яке туди нанесла вода. Тобто сьогодні вже всі паркінги також відкачані.
А скажіть, будь ласка, якою була географія цієї негоди, які райони Одеси постраждали найбільше, і як багато людей втратили своє майно або заявили про його пошкодження, і яку допомогу вони можуть отримати?
Вона коснулася всіх районів. Більше всього постраждав Київський та Київський район. Більше всього постраждав також в районі Пересипі. До цього часу ще йдуть відкачувальні роботи, але вже в одному напрямку рух відновили, так як було затруднення з рухом на ту частину від віддалену частину від центра якраз була проблема з рухом. Зараз в реверсному порядку поліція відновила, щойно віти перепровірили, вже в один бік можна рухатися. Що стосується Київського району, тут переважно приватний сектор, а загалом у нас близько 300, за 300, 345, якщо я не помиляюсь, у нас приватних домоволодінь, близько 250 багатоповерхівок постраждали внаслідок негоди. І я думаю, що ця цифра буде коригуватися, так як заявки поступають і поступають. За добу на міську лінію гарячу було близько 500 повідомлень. Зараз ми систематизуємо, скільки на поліцію було заявок на ДСНС, для того, щоб прибрати дублювання і зрозуміти наявні потреби, де і кому потрібна допомога.
Дякую вам за інформацію. Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, про ліквідацію наслідків негоди, яка днями накрила Одесу.